Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановна сестро, законна, дорогі в Христі, любі Божі діти. Слово Господнє, яке ми чуємо сьогоднішнього дня, здається, якби так було трошки темами своїми розкидане, так якби такі пазли, які дитина чи хтось зі старших мусить позбирати. Але коли це все слухаємо, коли вслуховуємося в читання, коли теж беремо під увагу сьогоднішнє свято, яке є введення в храм Пресвятої Діви Марії, її пожертвування Богові, то бачимо, що все воно так взаємодіє. Якщо, власне, ми хочемо зрозуміти сьогоднішній уривок Євангелія з 19 розділу Святого Луки, який говорить про те, що Ісус, прийшовши до храму, повиганяв всіх тих, які там торгували, продавали, і каже: мій дім буде домом молитви. Тобто вже бачимо в цьому місці, в цьому розумінні, що Господь хоче нас усвідомити про святість місця. Тут важлива річ є та, щоб ми розрізнили, що немає в Бога чогось доброго і добрішого, святого і святішого. Господь в своїй любові не робить якоїсь різниці, але людина, котра в своїй істоті, в своєму єстві є так сформована і настроєна на те, що певен час відіграє якусь важливу роль, певне місце, то, власне, Бог теж діє через це. І тому ми кажемо, що в церкві є важливі Моменти, які відбуваються в часі, тобто час і місце. І тому, наприклад, ми скажемо, що можемо молитися всюди, вдома, на дворі, на полі, на дорозі, в маршрутці, в магазині, в школі. Але чомусь ця молитва є така краща навіть для нас, коли ми молимось в храмі, коли молимося зі спільнотою християн, коли збираємось, власне, в такий дім, який є присвячений виключно Богові. І коли подивимось на різні, скажімо, конфесії, віровизнання, на різні теж релігії, кожна релігія також старається, щоб згромадити своїх віросповідників в одне місце. І це місце є святе. Чому? Тому що в цьому місці, окрім молитви, розмови з Богом, нічого не може відбуватись. Тому Ісус в своїй ревності, коли побачив, що такі речі діються, повиганяв цих людей. І каже, мій дім має бути домом молитви, тому що Бог в цьому місці в особливий спосіб діє в житті людини. Власне, там людина є настроєна на те, щоб бути відкритою на Бога. В храмі, в святині, в церкві, в костьолі, в каплиці, в синагозі, де би ми не були. Господь знає, що людина, яка дуже часто є розпорошена, задумана, спереживаюча, людина в цей момент себе зорганізовує так, щоб тільки бути відкритою на Бога. І Бог тоді має більший доступ до нас. Тобто це місце відіграє дуже важливу роль в нашому житті, але з Божої сторони це місце є важливе для того, що Господь не мусить так, по-людськи дивлячись, натрудитися, щоб до нас дійти. Тільки ми самі вже його чекаємо, як східні отці церкви кажуть, стяжаємо Духа Божого. Тобто в цьому місці ми якось є настроєні на те, що тільки я і тільки Бог. І, власне, теж моменти, час присвячений Богові. Відомо, ми молимось цілий день, цілий тиждень, цілий місяць, цілий рік, ціле життя наше. Але є такі моменти, де в особливий спосіб хочемо віддати Богові честь. Чому? Тому що вже беручи під увагу заповіді Божі, особливо третю заповідь, вона говорить: пам'ятай день святий святкувати. І тут є питання, а що понеділок, вівторок, середа – це не святі дні? Звісно, святі. Але цей день присвячений Богові. Господь так хотів з людиною укласти договор, щоб людина могла справді присвятити Богові свій уривок часу, який має. І каже Господь, 6 днів для тебе, а сьомий день один єдиний для мене. І бачимо, що людина умудряється, скажімо так, в кавичках, Хитрує настільки, щоб навіть і цей сьомий день собі вкрасти в Бога. То вже знаємо, чому для Господа є важливий час. Бог, який є вічний, для нього цей час є важливий. Він просить про цей час, наказує нам, зобов'язує нас. І, власне, теж був такий момент в історії життя Божої Матері. Так як ми читали сьогодні на початку Святої Літургії в коментарі, що вже на Всході в VII столітті це свято святкували. Це був день, коли освятили храм Матері Божої в Єрусалимі, і цей день також був присвячений як пожертвування Марії в храмі. І зазначає сьогодні коментарій в Святій Літургії, що це не тільки ця подія, але також ця подія звертає нам увагу на той важливий момент в житті Марії, коли вона, будучи дитиною і вже маючи свідомість свого життя, своїх відносин з Богом, вже тоді вона сама свідомо вибрала Боже життя. І, власне, цей момент є дуже важливий, тому що це від неї самої походить це прагнення, інтенція, намір, щоби бути з Богом, Господу служити. І тому ми скажемо, не дивно, що для Марії потім було справді так по-людськи, навіть дивлячись, легше прийняти цю волю Божу, яку їй сповістив ангел Гавриїл, щоб вона була матір'ю Бога. Вона вже була на це настроєна, вже жила цим Богом, вона вже справді мала свої цінності правильно поукладені в житті. І, власне, дуже цей момент такий важливий є, що так як церква, наприклад, в нашому римо-католицькому обряді, скажімо, східній, західній радше традиції, має те, що таїнство хрещення і таїнство миропомазання розділяє, не дає разом, хіба що в випадку старших людей, але коли охрещують дитину, то таїнство миропомазання, конфірмація уділяється тоді, коли ця дитина вже є зрілою, коли думає, коли має принаймні 14 років. Чому? Тому що це є така свідомість, що мене охрестили, хотіли для мене добре, предоставили мене, пожертвували Богові, але тепер я сам хочу чи сама вирішую, що я буду жити в християнським життям, в такій, а не іншій конфесії, в спільноті церкви. І це миропомазання вже людина приймає як має свідомість життя християнського, має свідомість своїх відносин до Бога.
І, власне, тому також сьогодні літургія зазначує, що цей день присвячення Марії, він відбувся в її ранньому дитинстві. Але також, коли ця свідомість вже була в Марії, коли вона зростала, власне, вона ще раз сама собі сказала, що хоче бути з Богом. І, власне, це є свідоцтво її життя, так як сьогодні читаємо, що передусім це є зразок життя, присвяченого Богові. І в XI столітті Західня церква прийняла, власне, цей день урочистий, день свята, коли згадується присвячення Марії Богові. І сьогодні ми, коли читаємо Євангелію, яку ми чули від Святого Луки, про храм, вже розуміємо, чому Ісус настільки був настроєний на святість, на повагу до храму Божого. Так думаю, що не раз, якби Ісус сьогодні прийшов так видимий спосіб на наших костьолів, каплиць, побачив, як ми молимось, що ми одно молимось, друге думаємо, а ще, не дай Боже, коли розмовляємо в храмі, може голосно, і вирішуємо різні справи, то, напевно, би не один з нас, скажімо, може і ксьондз перший би літав тут, як фанера, знаєте, по костілі, бо тут треба щось спитати, там подзвонити, тут відразу біжить, щоб хтось не втік, бо щось треба вирішити, і там кличе, зачекайте, покличте того дядька. А це є храм, правда? І кожен з нас, і я, і ви досвідчуємо цього, що збоку дивлячись на інших, нам дуже легко сказати, я зараз мовчу, а він чи вона говорить. Але скільки ж є моментів в нашому житті, що ми себе не контролюємо, що я, допустимо, думаю, о, я теж сьогодні говорив в костьолі, хоча є священником і других людей прошу про це, вчу. І, власне, якби сьогодні Ісус так вчинив, то було би насправді для нас дуже соромно, але теж і, скажімо так, трагічно. Ми би, напевно, більше отримали, ніж ті люди, які на той момент були в синагозі. Тому теж бачимо це пов'язання, що Ісус Христос, який теж був пожертвуваний в храмі, ми називаємо це свято Матері Божої Громнічної. Правда, цікаво, що в традиції церкви це свято Стрітення Господнього тісно пов'язане з Марією. Не тільки для того, що це Марія принесла Ісуса разом з Йосифом і жертвували Богові, але для того, що це було якби спадкове таке повторення, що Марія сама була пожертвувана і тепер вона жертвує свою дитину теж Богові. Це так якби така вже набожна традиція, переконання життєве. Так само це для нас є наука, щоб ми так само чинили, що нам хтось зробив добро, і ми це добро комусь робимо. Колись Мені хтось з молоді показував такий невеличкий фільм, скажімо, це з таких християнських різних сюжетів, відеорепортажів, скажімо, там може, ну, дословно не знаю, може з 5 хвилин цей фільм йде. І там показано, як бабуся з двома внуками пішла в магазин, щось там купляють, і внучка хотіла купити торт для дідуся на день народження. Ну і щитають гроші, рахують, не вистачає. Ну і залишають при касі цей торт. Бабця потішає цю внучку, каже, ну нема, бачиш, не взяли грошей, мусимо обійтись без цього торту. І чоловік, який стояв збоку, молодий хлопчина, витягнув свої гроші, перерахував, дивиться, що йому достатньо, і платить в касі за цей торт, і біжить за ними, вони виходять з магазину, він їм вручає. І бабця каже, ні, ні, не треба, ну якось негарно так, якось це неправильно. Ні, візьміть, бо в мене була така історія, коли я був маленький, і ми купували там якісь теж, чи торт, чи якісь там пряники, чи щось, то теж був чоловік, котрий заплатив біля каси за нас і подарував мені, погладив по голівці, подивився мені в очі і каже, таку мав радість, що я міг це прийняти. Я сьогодні хочу теж так зробити. І, власне, записує такий листочок дає ще, що я таке в житті пережив і хочу цим ділитись, це буде моя вдячність за цю людину, яка так зробила. Ну і вони приносять цей торт додому, вручають дідусьові цей торт, і там бумажка біля цього торта. Дідушка читає, і така пауза. І він собі пригадує, показується на фільмі, як він, цей дідусь, колись заплатив гроші на касі за торт для хлопчика. Оказується, цей хлопчик виріс і заплатив за торт, який купили цьому самому дідусьові. І це як воно вертається в колку, знаєте, такий цепочка, що добро повертається в добро. І це, власне, дуже важливо, щоб ми теж подивилися, що в духовному плані теж це так є. Так як Марія передала своє пожертвування Ісусові, так само, власне, Ісус жертвує пізніше своє життя за нас на хресті. А потім ми жертвуємо за когось. Правда? І побачимо в небі, що як, не знаю, я молюся, допустимо, за вас, там, за сестру Люду, за пані Броню, за пана Славіка, за маму Льоню, правда? І потім в небі що оказується? Що вони теж за мене молилися, один за другого, навіть не знали цього. І знаєте, є тоді переконання, що ми робимо правильно в житті, що це є добре.
І, власне, ще так на закінчення скажу, ми вже колись згадували такий приклад, наш архієпископ Петро Мальчук, біскуп нашої дієцезії, розказував на проповіді, коли був конгрес євхаристійний, що в одній сім'ї була біда, але жив з ними в такій кам'яниці, тобто такий старий дом, двох-трьохетажний, як то колись були куркулі жили, потім жили євреї в цих домах, і розповідає він, що лікар, який мав кусок хліба, там півбуханки хліба, посилає когось, щоб цій родині дати хліб. Ну і ця родина каже, але ми знаємо, там є жіночка хвора, може цій жіночці дамо хліб. Ну і занесли цій жіночці, там хтось був в гостях, і каже, але в нашого сусіда є маленька дитина, вони не мають що купити, то ми занесемо цій дитині. І коли принесли до цієї маленької дитини хліб, мама каже, а мою дитину лікар врятував, він є старшим чоловіком, наша дитина вмирала, він її вилікував, давайте цей хліб занесемо цьому лікареві. Ну і коли принесли лікареві цей хліб, він подивився, закликав своїх синів і каже, поки буде такий момент в житті, що хліб буде вертався в ці самі руки, з яких вийшов, то мусите знати, що ще є добрі люди на світі. Цей хліб вернувся знову до цього лікаря, ніхто його не затримав. І це, власне, теж такий приклад для нас, що добро, коли ми робимо, коли маємо це переконання, що робимо це для Ісуса, так як я вже сказав, що ми в небі можемо усвідомити собі, що ми молились один за другого. А чому? Тому що ксьондз бачив, священик бачив вас, живого Ісуса, а ви бачили священникові. І це пожертвування нашої молитви, добрих вчинків повертається знову до Ісуса Христа. І це є таке благословенне коло, така цепочка свята, яка насправді нас освячує і яка теж коронує наше життя, наші добрі вчинки, які перед Богом є заслугою для отримання вічної нагороди в небі. Амінь.